Попри вибухонебезпечне напруження на півострові, там у цілодобовому режимі працюють знімальні групи «Вікон». Зараз на живому зв'язку з нами Борис Сачалко. Борисе, привіт. Ну, про справи на материковій Україні ти вже в курсі. Що коїться в Криму? Як півострів готується до завтрашнього референдуму?
Добрий вечір, Володя. Буквально годину тому у Севастополі загони самооборони Криму захопили військову прокуратуру цього міста. До приміщення увірвалося десь людей сорок у масках із автоматами і вивели з приміщення всіх представ... всіх працівників військової прокуратури. Мілі... Наразі там проводиться обшук. Міліція ніяк не реагує на цей інцидент. Міліціянти заявили, що вони не підкоряються Києву, тому наразі військова прокуратура контролюється загонами самооборони Криму. Що ж до ситуації у містах на півострові, то повинен сказати, що тут досить спокійно. От я, наприклад, зараз у місті Сімферополі, і на вулицях Сімферополя немає якоїсь величезної кількості людей зі зброєю. Люди зі зброєю тут є, але їх небагато. Вони тримаються осторонь, вони не привертають до себе якоїсь великої уваги, а тому цієї от військової напруги тут немає. Магазини працюють спокійно, люди, мами ходять із дітьми по вулицях також абсолютно спокійно. Тому про напружений, про гарячий стан фактично на півострові можна говорити лише біля українських військових баз і на в'їзді на територію Криму. Там стоять величезні блокпости, там надзвичайно багато військової техніки, там також надзвичайно багато озброєних людей. Вони дуже ретельно перевіряють усіх, хто хоче заїхати на територію Криму, перевіряють всі речі, допитуються, хто ви, куди ви їдете, як надовго, до кого ви їдете. Можуть навіть попросити подзвонити до знайомих або до родичів для того, щоб вони підтвердили, що ви їдете до когось конкретно, а не просто кудись. Від, власне, цих блокпостів, які знаходяться на в'їзді до Криму, до самого міста Сімферополя, де я зараз, власне, і знаходжуся, нашу машину ще двічі зупиняли, також проводили дуже ретельні обшуки. Втім, повинен сказати, якщо не провокувати якихось конфліктів і не йти на, на загострення ситуації, обшуки проходять досить мирно і спокійно. Неприємний інцидент сьогодні стався у Феодосії. Там сам, представники самооборони Криму скривдили бабусю, яка попросила їх забратися з території півострова. Прошу подивитися зараз, як це було.
Нас ни от кого не, не надо защищать. Я не боюсь. Вы понимаете, что страх – это психология раба. Понимаете? Женщина, что вы хотите? Вы слушаете Путина. Путина не надо, тихо, я не уважаю. У меня женщина. Не надо меня бить. У нас Крым был и есть украинский.
Вы провокаторы, бабушка.
Да. Давай, провокаторы, давай, провокаторы, не надо мне.
Тихо, тихо!
У самому Криму навіть біля пам'ятника Шевченка в Сімферополі провели мітинг на, у, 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 на підтримку єдності, перепрошую, України. Мітинг пройшов мирно, проте підтримали його зовсім небагато людей. Як він пройшов, знає моя колега Діана Скляренко. Прошу подивитися матеріал.
Біля пам'ятника Кобзареві у Симферополі жовто-сині стяги. Кілька десятків кримців вийшли на мітинг, аби закликати бойкотувати референдум, до якого залишилося менше як доба. Із плакатами «За мир» та «Цілісну Україну» тут стоять молоді хлопці і дівчата, чепурні бабусі та навіть зовсім маленькі дітки.
Мы стоим здесь за целостность Украины, мы не теряем надежды на то, что Крым все-таки останется в составе Украины.
Будем стоять за это до конца. Референдум мы не признаем, на него никто идти не собирается.
Мітингарі також вимагають відпустити на волю активістів із числа кримських українців, яких кілька діб тому затримали представники проросійського угруповання «Народна самооборона» та утримують заручниками.
За что его взяли? За что его? Он никого не бил, он никого не обижал, он пытался высказать свое мнение.
Люди кажуть, замість референдуму, який вони вважають нелегітимним, завтра залишаться вдома і ліпитимуть вареники, поки їх ще не заборонили. І до такого закликають усіх кримців.
Чтобы каждый крымчанин завтра приготовил вареник, выложил это в интернет, позвал журналистов, накормил, угостил своих соседей, своих друзей, чтобы показать всему миру, что мы не пошли на этот соцопрос. И тем самым мы занимались своими обычными украинскими там делами, и мы приготовим вареники, пока нам это еще не запретили, так как вареники — это украинское блюдо, и они могут на волне запрета всего, на этой украинофобии запретить нам готовить вареники.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
Тим часом кримські урядники уже констатують цифри. Наразі надруковано півтора мільйони бюлетенів для референдуму. За референдумом слідкуватимуть сто тридцять п'ять міжнародних спостерігачів з двадцяти трьох країн, а висвітлюватимуть цю подію шістсот двадцять три журналіста із ста шістдесяти дев'яти країн. І ми будемо серед них. Про подробиці завтрашнього референдуму дивіться вже у завтрашніх ефірах «Вікон». Володю.
Так, Борисе, дякую тобі. Чекаємо на новини від вас.